Усім самий величезний привіт! Анонс нових акцій, які діють з 4 по 10 включно грудня. Зараз подивимось, які акції приготував нам АТБ на цей тиждень. Хочу подякувати вам за коментарі і величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Ну і починаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Буде анонс, як завжди, ви привикли. Як ми звикли з вами, показую регулярну ціну, а озвучую ціну вже по акції. Своя лінія салямі фінська 420 грамів, 80 гривень 90 копійок за 420 грамів. В акції будуть тигриня сосиски з м'ясом птиці 300 грамів. Акційна ціна 45,90. Зі знижкою також молочна, це вищого сорту 550 грамів, 87 гривень 90 копійок. Рулет курячий, своя лінія. Ціна за 100 грамів 23 гривні. Салямі фірмова, паличка йде на вагу. Ціна за 100 грамів 25 гривень. Від торгової марки Добров рулет курячий, шинка в оболонці варена, 500 грамів вага, 120 гривень 90 копійок. Ну і хочу вам повідомити акцію, яка розпочалася в магазині АТБ. Можна отримати ВАВ-бокс з прикрасами золотими та срібними прикрасами. Треба зробити покупку в магазині АТБ на суму, зараз скажу на яку суму, від 100 гривень одним чеком. І можна тоді придбати ось цей ВАВ-бокс за ціною 149 гривень. Лосось солений, рибпродукт 173 гривні за 150 грамів. І зараз скажу вам акційну ціну. 120 гривень акційна ціна. В акції також Норвен сьомга, слабосолене, 240, 210 грамів, вибачаюсь. Акційна ціна 200 гривень. Акційна ціна 42 гривні 160 грамів. Крабові палочки заморожені. А від торгової марки «Водний світ» 250 грамів, 56 гривень. Своя лінія, м'ясо мідій, пакування 350 грамів, 77 гривень. Своя лінія, коктейль з морепродуктів 400 грамів, 88 гривень 50 копійок. В акції від своя лінія суміш овочева Юніор 400 грамів, 45 гривень. І також така ціна 45 гривень, суміш овочева весняна, своя лінія 400 грамів. Від торгової марки пельмені «Три ведмеді». В акції з м'ясом індички, пакування 650 грамів. Акційна ціна 107 гривень.
Пельмені охолоджені, так, з м'ясом курки 650 грамів, акційна ціна 98 гривень. І оці з телятиною, з м'ясом телятини 450 грамів. Акційна ціна 80 гривень. Сир пластинками 135 грамів, акційна ціна 59 гривень. Маасдам. Також зі знижкою буде кефір ферма 2,5% жиру 41 гривня. Зі знижкою плавлений сир 15,50 від Золотий резерв. Крем-сир з лососем та кропом 135 гривень 51, а 135 грамів 51 гривня. Та з лисичками так само. Крем-сир вершковий 150 грамів 56 гривень акційна ціна. Сир своя лінія 9% жиру 58 гривень 50 копійок і також в акції 5% жиру 52,50, пакування 350 грамів. В акції Галичина йогурт карпатський, стаканчик 290 грамів, смаки в асортименті 27 гривень, акційна ціна. Ще можна ось такі придбати 240 грамів Галичина йогурт 23 гривні 50 копійок. Зі знижкою Лактонія йогурт 46 гривень акційна ціна, смаки в асортименті. І можна придбати маленький за 20 гривень. Від Millennium коробка цукерок, молочний шоколад 280 грамів, акційна ціна 148 гривень. Millennium Riviera, вага 250 грамів, 141 гривня. Подарунок від торгової марки Рошен, вага 270 грамів, 81 гривня акційна ціна. Так, від торгової марки Конті, пакунок святковий, вага 300 грамів, 84. В акції молочний шоколад Мілка Сніговик 50 грамів 44,50. Мілка Миколай 90 грамів 90 гривень. Шоколадні фігурки M&M's з цукерками всередині 100 грамів 94,50. Зі знижкою буде велика мілка по 122 гривні акційна ціна. Також в акції буде від Рошен шоколад Бабл 32 гривні 40 копійок 80 грамів. Зі знижкою великі батончики від Своя лінія 100 грамів 15 гривень 50 копійок. Батончики від Рошен по 12 гривень 80 копійок. Хортекс томат літровий зі знижкою 59, 62 гривні ананас, вишня 53.
56 гривень 50 копійок грейпфрут. 8 гривень 60 копійок для малечі. Напій від літо, виноград гранат 1,5 літровий, акційна ціна 41 гривня. Біола 2-літрова, полуниця та ківі. Акційна ціна 26 гривень 60 копійок. В акції персики від «Своя лінія». Ось ці персики, половинки в сиропі 820 грамів. 81 гривня акційна ціна. Своя лінія ананас шматочками у сиропі 560 грамів, 57 гривень. Також своя лінія шматочки манго 420 грамів, 54. Своя лінія яловичина у власному соку 525 грамів. У нас була дегустація на каналі, ми відкривали, дивились цю яловичину. Акційна ціна 91 гривня 70 копійок. Також в акції буде свинина у власному соку 81 гривня 50 копійок. Від Deluxe печінка тріски 200 грамів 116 гривень 50 копійок. Печінка тріски Deluxe 120 грамів 72 гривні акційна ціна. Від торгової марки Оліс майонез чудовий 560 грамів 42 гривні 70 копійок. Також в акції Оліс майонез столовий 560 грамів 49 гривень 50 копійок. Морозиво від Ласунка, стакан великан 100 грамів. Зверніть увагу, хороша знижка по 17 гривень 50 копійок. В акції Несквік 200 грамів 53 гривні. Також буде знижка на каву Карт Нуар, пакування 140 грамів, акційна ціна 200 гривень. Карт Нуар Еспресо, здається, 250 грамів, да, 250 грамів, 162 гривні. Нестле Еспресо 200 грамів, арабіка 329. Нескафе Голд 280 грамів, акційна ціна 315 гривень. Нескафе Голд вагою 210 грамів також буде в акції 233 гривні. Презентабельно на подарунок, як я завжди говорю, Нескафе Голд у склі 190 грамів 296. В акції буде чай «Мудрість природи» 20 гривень 90 копійок. Пиво, медова вишня міцне 0,5 21 гривня 60 копійок.
Гараж Зеро 25,60. А оці всі фраголіно можна придбати буде за 28 гривень. Пиво традиційне світле, об'єм 2,4, 53 гривні 50 копійок. Пивоварня номер 1 міцне, літр 200, 39 гривень акційна ціна. Льовенбраун 0,5, 22 гривні 50 копійок. Хлібний дар 0,5, 89 гривень акційна ціна. Напій на основі рому 409 гривень літр. Та бренді 8 років 0,5, 246 гривень. Зубна паста для дітей Пронамель 66 гривень акційна ціна. Зі знижкою забув вам ще показати чіпси по 33 гривні 140 грамів. 25 гривень 70 копійок ласощі для людей. Зубна паста Сенсодин, щоденний захист 60 грамів, 42 гривні. Сенсодин відновлення та захист 75 грамів, 97 гривень акційна ціна. Та Сенсодин відбілююча 100 грамів, 80 гривень. Щоденний захист 100 грамів Сенсодин 75 гривень. Туалетний папір «Своя лінія» 4 штуки двошаровий, 34 гривні. Рушники паперові «Своя лінія» двошарові, 2 штуки у наборі, акційна ціна 30 гривень. Серветки білі 150 штук двошарові, 29 гривень 50 копійок. Серветки від «Розумний вибір» вологі 72 штуки з клапаном, 27 гривень. Зубна паста Colgate для всієї родини 75 мл. Можна буде придбати за 36 гривень 50 копійок. Зубна паста відбілююча 75 грамів 42 гривні. 45 гривень. Це також 45. Зі знижкою також Тена 14 штук 41 гривня. Тена 16 52 гривні. А зі знижкою підгузки для дорослих розмір L 606 та зі знижкою розмір М 530 гривень. Підгузки трусики Тена розмір L 199 акційна ціна і також розмір М 10 штук також 175 гривень.
Корм «Своя лінія». Пакування кіло 240, 72 гривні. Для маленьких пухнастиків 28,70. І паштет 25 гривень, 185 грамів. Гелі для душу Фа об'єм 250 грамів, 49 гривень акційна ціна. Також зі знижкою будуть Фа чоловічі гелі для душу 250 грамів, 59. Великі чоловічі гелі для душу Фа 400 грамів, 90 гривень. Кулькові дезодоранти чоловічі Фа 49,50. І також в акції жіночі 46 гривень 50 копійок акційна ціна. Дитячий засіб для купання 3 в 1 0,5, 39 гривень акційна ціна. Head and Shoulders, об'єм тут пів літри, 183 гривні, це ще хороша ціна на такий шампунь. Зі знижкою також буде Pantene Pro-V 400 мл, 135 гривень. Шампунь великий літровий, вибачаюсь, вже 850 мл, регенеруючий. Акційна ціна 100 гривень. Шампуні Романтік 500 мл, 73 гривні. Засіб для унітазу Нео літровий, акційна ціна 70 гривень. Запаска Wash and Free для миття посуду 500 мл, 25 гривень. Капсули для прання Wash and Free 4 в 1, 19 штук пакування, 156 гривень, акційна ціна зі знижкою. Засіб для прання Wash and Free вагою 2,100, 88 акційна ціна. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде добре. До наступних відео.